Дуже мене сильно порадували продавці пелету, якого я купляю для обігріву дому. А саме інформація та, що подорожчав пелет. Каже, по 20 злотих вже за мішочок. Охренеть, на тому тижні ще брав по 18 злотих за мішок, а вже на цьому тижні по 20. Тобто 2 злотих на мішковий чик собі за тиждень підняли. Каже, о, то багато особ, типу, потребують. Ось такий пелет я беру. 20 злотих. Ще я встиг навіть цьому, ну, восени взяти по 16 злотих. Потім дружина вже поїхала, вже брала по 18 злотих, так. Ну, я вже брав по 18, ще на минулому тижні брав по 18 злотих. Ну, а цей раз вже все, по 20 злотих. Воно. Видно, не видно, не видно. Ну і неважливо. Вірте, не вірте, ну така ситуація. Тобто все краще і краще нам стає жити. Тобто розходи збільшуються, а доходи, на жаль, ні. Так що треба щось думати. Добра всім, удачки.